Сьогодні ми разом пройдемо шлях довжиною в п'ятдесят років. Багато це чи мало? Скільки всього залишилося позаду? І що чекає нас попереду? Ти, дорога школо, з чого починала своє існування? Що було цікавого у твоєму житті? Про що ти мрієш і на що сподіваєшся? Давайте повернемося до історії школи, адже саме вона зможе відповісти на ці питання. Школо моя, радість моя, невпізнаною зробили тебе роки. Та все ж ти така рідна, світла, дорога, бо ти колиска, ти гавань, ти рідний дім великої дружної сім'ї. Повернімося в той далекий тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. У тихому, затишному куточку піднеслася ти над землею, оточена ще зовсім юними тендітними берізками і хоча й молодими, але поважними каштанами. І потекли дзвінким веселим потоком до тебе. Вони твої перші учні, ті, хто як бджоли на мед летіли до тебе, бо кликав їх той малиновий дзвін. Уже через декілька років про тебе, школо, знали всі. Знали і тут, у рідному чарівному зеленому і такому славному селі Бережниця, і далеко за її межами. Пройшли роки, десятиліття, а ти, школо, така ж рідна і близька, така ж бажана, бо ти альма-мати, ти дороговказ, ти маяк. Бережницька гімназія – це оновлене освітнє середовище, нові програми, нові технології. Школа – це її неповторні, дивовижні, яскраві діти. Це переможці предметних олімпіад, конкурсів, спортивних змагань. Учні та вчителі поринули у світ навчання. Обмінюються знаннями, досвідом на уроках. І перша буква, схована у магії слова, і перша цифра, пробуджена у нескінченному ряду арифметичних знаків.
З іскорками любові в очах опанувати світ науки допомагають вчителі. З теплотою в серці створюють затишок у школі працівники. Талановиті, яскраві учасники всіх шкільних свят. Перша перемога і перша невдача – все це творить успішного, досконалого, творчого, щирого випускника Бережницької гімназії.